Сьогодні готуємо просту і водночас вишукану італійську страву – пасту по-тосканськи з куркою. Саме таку ви могли бачити у культових сценах клану Сопрано. Це одна із улюблених страв усіх італійців. Фанати, зберігаємо і повторюємо. На сковорідку вливаємо олію, закидаємо нарізаний часник, цибулю та всипаємо паприку. Перемішуючи, смажимо 5-6 хвилин. Додаємо нарізане шматочками куряче філе та додаємо сіль, перець і італійські трави. І пора додати головний інгредієнт – томатне пюре «Маленький кухар». В Італії для таких страв традиційно використовують пасато, але ми маємо власну українську альтернативу «Маленький кухар». Це 100% натуральний смак стиглих українських томатів з Одещини, без барвників, консервантів, крохмалю, солі, лише користь і найсвіжіший томатний смак. Завдяки такому пюре соус виходить густим, насиченим та ароматним. Смажимо, перемішуючи ще 6-8 хвилин і вливаємо вершки. Додаємо пармезан, розрізані навпіл черрі і свіжий чи морожений шпинат. Перемішали і тушкуємо під кришкою до 10 хвилин. До готового соусу з куркою додаємо відварену пасту, перемішуємо, тушкуємо 2 хвилини і готово. Паста, яку б зацінила мафіозька сім'я. Маленький кухар – найсвіжіший смак ваших страв. Всім смачного!